Житомирська область зацікавлена у посиленні зв'язків з сусідніми державами. Протягом останніх років співпраця з Польщею, Білоруссю та Російською Федерацією вийшла на якісно новий рівень.
Житомирська область сьогодні шукає і потенційних партнерів, шукає інвесторів, ті, які будуть готові працювати разом з нами з тим, щоб відроджувати і економіку нашої області, щоб якісь спільні цікаві проекти. Це все на користь людей.
У поглибленні співпраці з Житомирщиною зацікавлене Шльонське воєводство Республіки Польща. У західних сусідів є низка промислових та аграрних проєктів, які можуть принести користь як українцям, так і полякам.
В рамках візиту я зустрічався з маршалком Шльонського воєводства паном Секулою. І ми домовились про те, що в найближчі місяці буде підписана угода про співробітництво, про, ще раз кажу, цілий комплекс таких більш тісних зв'язків і співпраці з Шльонським воєводством Республіки Польща.
Проект співпраці Житомирщини зі Шльонським воєводством детально обговорять за тиждень під час святкування Днів польської культури у Житомирі. На цей захід очікують прибуття великої кількості представників науки, бізнесу, освіти та медицини з обох країн.